Одне з найвражаючіших природних явищ – це блискавка, яка вражає більше, ніж у будь-якому іншому куточку нашої планети. І тут, в Венесуелі, розташоване озеро Марікаїбо, яке може похвалитися найбільшою кількістю ударів блискавки на квадратний кілометр. Чи може бути щось страшніше і водночас захоплююче, ніж це? А тепер перенесемось до Антарктиди, місця, де температура може опуститися до приголомшливих 34,4 Сі. Тут, на краю світу, навіть повітря, яке ви видихаєте, замерзає, створюючи неймовірні умови для виживання. Але як же це можливо? Які таємниці приховує цей крижаний континент? Згодом ми направляємо погляд на Філіппіни, де географічна унікальність вражає. Уявіть собі острів, який розташований всередині озера, що, в свою чергу, розташоване на ще одному острові. Це рідкісне геологічне утворення називається Вулкан Пойнт. Яке диво природи приховане в цьому архіпелагу? Розглянемо також Гренландію, де дослідження допомагає вченим заглибитися в таємниці змін клімату та їх вплив на рівень моря. Чому це настільки важливо для екологічних стратегій майбутнього?